Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні ми поговоримо хто, про те, хто такий хормейстер. Хормейстер – це людина, яка керує хором і диригує співом всіх його членів. Це саме та людина, яка задає напрямок, регулює хід виконання композиції і завжди знає, яким буде наступний помах його руки. Про хорове мистецтво та роботу хормейстера нам сьогодні розповість наша гостя Лілія Василенко, хормейстер, викладачка Криворізького обласного фахового музичного коледжу. Вітаю, пані Лілія.
Добрий вечір.
А, пані Лілія, ви хормейстер, так?
Так.
А, з чого все починалося?
Ну, ви знаєте, шлях хормейстера – це завжди дуже цікавий шлях, дуже непростий і дуже, можна сказати, тернистий. Ну, власне, моя історія – це історія дівчинки, яку колись батьки привели до музичної школи. От, е, і я навчалась тоді на фортепіанному відділі, да, і е, потрапила у хор. І е, мені пощастило потрапити в таку музичну школу, в тринадцяту, да, в якій були такі усталені міцні традиції хорового виконавства. І все своє дитинство, можна сказати, я провела в колективах, які е, безперервно гастролювали Україною та поза її межами. Ми виконували е, дуже велику кількість е, творів, неосяжну кількість, да, якщо у порівнянні навіть да, з іншими колективами, да, звичайно, дитячий колектив упродовж року може підготувати там, ну, від трьох, чотирьох, п'яти десь в такому, да, діапазоні творів. Ми могли підготувати п'ятнадцять творів і повести їх два відділення музики, співати на такі дуже престижні конкурси. Я дуже добре пам'ятаю, як мій шостий клас почався з того, що цілий місяць ми провели в Артек, в Артеку на фестивалі «Артеківські зорі». Да? Тобто це були такі, дійсно, це було таке творче дитинство, і це була абсолютна закоханість в хорову справу, в хор, в це колективне музикування, де було дуже багато талановитих дітей. І наші викладачі, наші хормейстери, вони настільки майстерно могли все це об'єднати в такий цікавий творчий процес, дійсно закохати в цю справу. І е, тому, звичайно, після закінчення, після завершення навчання в музичній школі, знов-таки, да, я навчалась на піаністку, але е, ну, я вже не усвідомлювала свого життя без хорової справи. І е, варто додати, що, будучи, да, ще е, як хорист, учасник, е, власне, співак хору, е, я тоді ще зовсім не замислювалась, да, про те, там, бути хормейстером, диригентом. Це була просто е, якась така неосяжна любов до хорової справи, да, в будь-якому амплуа. От. І, звичайно, що абсолютним логічним продовженням, да, цієї історії був вступ у Криворізьке тоді ще музичне училище, зараз це фаховий музичний коледж, от, на відділ хорового диригування, де, власне, вже і відбулась моя така е, якась така усвідомленість, да, переусвідомленість цієї професії, де я вже зрозуміла, що так, я хочу цим займатися все своє життя, мені це дуже цікаво. От, і, власне, саме Криворізький обласний фаховий музичний коледж заклав ті професійні основи, які е, да, потім в консерваторському вже житті, в, в більш в навчальному, да, закладі вищому вже відшліфовувались. Тобто була дуже міцна така база, тому що все ж таки маємо розуміти, да, що музична школа – це один етап, да, музичний коледж – це етап, де хормейстер починає навчатися як, да, хормейстер. Тобто диригування в музичних школах немає, воно починається лише з музичного коледжу. От, потім, а потім вже продовжується, власне, у вищих навчальних закладах, де вже приходить повне, да, усвідомлення, наскільки ти спроможний до цієї професії, да, і які в тебе, в принципі, можуть бути перспективи.
От, на рахунок спроможності і перспектив, так? А, пані Лілія, якими якостями от повинна, повинна володіти людина, щоб стати хормейстером?
Ми маємо розуміти, да, що хормейстер – це е, лідер. Це лідер, який має володіти абсолютною харизмою. Да? Людина з вольовими якостями. Це людина, яка має в собі нести дуже велику кількість знань в різних галузях, не лише в музичній сфері. Да? Це людина, яка е, стоїть перед е, колективом, яка має в собі своє власне бачення, відчуття музики, відчуття розуміння там, інтерпретації твору. От, тобто це людина, яка має бути абсолютним авторитетом, розумієте, так? Це людина, як, авторитет якої взагалі не може підлягати сумніву.
Тобто, я, я так розумію, що авторитет цей повинен бути і як для учасників хору, і для глядачів в залі. Тобто...
Абсолютно, звичайно. Ну, розумієте, справа така, що люди, да, які хористи, або якщо ми там, скажімо, оркестранти в оркестрі, вони мають вам вірити. Щоб вони вам вірили, ви маєте бути справжнім, ви маєте бути собою. Але при цьому ви маєте мати за плечима таке підґрунтя професійності, знань, да, і всіх оцих рівнів, і, і людський аспект, це, да, гума, така має бути обов'язково, ви маєте бути гарною людиною, звичайно, спілкуватись, вміти комунікувати з різними людьми, вміти доносити інформацію абсолютно до різних людей, да, вміти їх поєднувати між собою і вміти доносити свою думку, своє бачення. Да? Тому що в кожного, в принципі, співака може бути своє бачення, да? Але так, щоб все ж таки дійти якогось консенсусу, якогось е, е, загального, такої загальної думки. Тому це дуже важливо. Це людина, яка, ну, має бути, вибачте, на два, на три, три голови вище, тому що це така в неї посада, <laughs> вона має відповідати.
Так, а хвилюєтесь, коли виходите на сцену?
Ну, не артист, напевно, той, хто не хвилюється. Да? Звичайно, звичайно, хвилювання завжди є, незалежно від того, там велика сцена чи маленька, да, конкурс це чи звичайний якийсь захід міського типу у нас на сцені нашого музичного коледжу. Звичайно, є хвилювання, звичайно, це теж навичка вміти його побороти, вміти його, да, переадресувати в якісь такі вже на сцені емоції. От, і я вам хочу сказати, що сцена, вона це таке місце, де ти дійсно залежний від неї. Тобто все більше хочеться туди виходити і все більше хочеться робити свою справу.
Ну, от ви ще в початку інтерв'ю сказали, що потрібно бути, ви, ви там закохалися, так, в цю справу, і я просто по вам бачу, з яким ви захватом просто розповідаєте про те, з чого все починалося, як воно зараз іде, і можна впевнено сказати, що ви до сих пір закохані в цю, в цю справу. А, пані Лілія, наскільки зараз ця професія є популярною?
Ну, ви знаєте, в своїх якихось колах це, можна сказати, дуже популярна професія. Наприклад, ми знаємо, що випускники коледжу це не тільки, да, хормейстери, це і співаки хорів, ансамблів, це викладачі естетичних шкіл, музичних шкіл, і викладачі хору, і викладачі вокалу. Ну, взагалі, да, керівник хору – це вчитель співу, да, тому що він має навчити співати людей. От, це, звичайно, що е, дуже така велика практика, це регенти і співаки храмів соборів, да, що також в нашому місті досить розповсюджено. Е, Також хормейстери – це майбутні диригенти навіть оркестрів, да, режисери нерідко. Тому, звичайно, якщо казати про наше місто, то є попит на хормейстерів, він безумовно є. Можливо, не, не, не такому, да, пересічному громадянину це не дуже відомо, але насправді випускники з хормейстерською освітою, вони потрібні. Гарні хормейстери, гарні музиканти, які можуть і хочуть навчати, продовжувати свою справу, втілювати, да, і, і так далі, і так далі. Тобто, ну, я вважаю, що на сьогоднішній день ця справа залишається достатньо популярною, от, тому що популяризація хорового співу – це, погодьтесь, дуже важливо сьогодні, особливо в наші дуже надзвичайно складні часи.
Так.
А українська пісня, да, в хоровому е, виконанні має лунати, має сьогодні лунати навіть гучніше, ніж це було, я не знаю, кілька років тому назад.
Так, тут я з вами повністю згоден. Але, а, пані Лілія, а які взагалі перспективи у молодих хормейстрів в Україні?
Вони є, <laughs> безперечно, вони є. Як я вже сказала, да, що це можуть бути і викладачі шкіл, і е, вчителі співу.
Дуже така часта практика – це артисти професійних хорових колективів. На жаль, в Кривому Розі немає професійних хорових колективів, але вони є в столиці, в Києві, да, в Харкові, у Львові, в інших містах нашої славетної країни. Тобто є. Є куди їхати, є де продовжувати навчання, є де розвиватись, само, самореалізовуватись. Тобто достатньо є в нашій країні високого рівня і колективів, і учбових закладів, де також потрібні гарні професійні і виконавці, і викладачі, які, наприклад, да, після завершення тієї ж самої консерваторії, аспірантури можуть продовжувати передавати свої знання так само вже і в вищих навчальних закладах. Тобто, знаєте, дорогу осилит идущий. Для того, хто хоче, хто до чогось прагне, хто намагається, то завжди є ці перспективи, і вони такі непогані, я вважаю.
Угу. І ще одне запитання. А чи можете ви пригадати, можливо, якийсь момент із життя а, хору, так, який, ну, можливо, там при виході на сцену викликав у вас а, от най- найбільші такі емоції?
Мого хору чи хору, в якому я ще з дитинства співала, бо я співала в дуже багатьох колективах з дитинства.
Давайте з дитинства. От дуже-дуже цікаво.
Ой, ну я вам хочу сказати, що коли дітьми виходять на сцену, да, хорові колективи, це взагалі дуже все непередбачувано, це цікаво. Надзвичайно було багато таких моментів. Да, я ж я кажу, ми подорожували і за кордоном, і по своїй країні. Я пам'ятаю, як колись ми виконували твір англійською мовою «Чатануга Чучу» про потяг. От, і нам доручили грати ще на таких е, інструментах духових, да, щоб імітувати той звук того потягу. Я пам'ятаю, як ми їх забули. <laughs> Ми їх просто, ну, як діти, знаєте, десь залишили, і потім вже нам виходити на сцену. І, ну, це було, це був, був для, це був стрес, це дійсно. І забули не тому, що там, да, були якісь розгублені, а просто, ну, є діти, є діти, там, я не пам'ятаю, дев'ять років було чи скільки. От, але ця, оце, оця відповідальність, це бажання, да, зробити якнайкраще, втілити всі художні задуми, які в нас, власне, диригент, наш хормейстер вкладав. Тому е, багато, напевно, що є таких, знаєте, у свідомості десь в пам'яті е, історій. От, але е, це завжди такою все згадується з теплотою та любов'ю, яку в нас вкладали, навчали і в музичному коледжі, і вже в консерваторії.
Ну що ж, а, пані Лілія, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, і ми з вами поговорили і про хорове мистецтво, так, і а, ну, з тим захватом і ем, запалом в очах, з яким ви це розповід... з яким ви про це розповідали, це було дуже, дуже цікаво слухати, і я надію, що нашим телеглядачам це також було дуже цікаво.
Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Лілія Василенко, хормейстер, викладачка Криворізького обласного фахового музичного коледжу. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.